Настоятель храму Почаївської ікони Божої Матері, благочинний Ковельської округи Української православної церкви протоієрей Володимир Ровінський переконаний, тема конференції є надзвичайно важливою в контексті духовного розвитку суспільства.
Ми вже сьогодні змушені, певною мірою навіть дещо запізно, але змушені поспішати, аби людям повернути втрачені оці цінності, розуміння про Бога як особистість. То, можливо, виходячи з того, нам вдасться подолати хоча б частково окультизм, магію, тому що сьогодні було чимало свідчень того, які важкі наслідки в психіці, в здоров'ї людей призводять заняття цими речами.
Вплив окультних практик та магії на свідомість людини, моральне здоров'я суспільства та просвітницька робота церкви щодо застереження вірян від різного роду духовної небезпеки. На ці теми з трибуни конференції говорили духовні отці, науковці, представники громадських організацій.
Окультизми, чародійство і інші злі сили, заглянувши в наші книжкові магазини, саме просте, переглядаючи інтернет, ми бачимо, що це є всюди. І особливо це пагубно від, відгукується на наших дітях, молоді та і на старшому поколінні. І сьогодні ця конференція напрямована на те, щоб більше додати сили, знань для того, щоб як боротися з цим.
Співорганізатором конференції спільно з Володимир-Волинською єпархією У П Ц виступила Всеукраїнська громадська організація «Путь православних».
Путь православных возник именно как организация светских людей, но воцерковленных, тех, которые хотят помочь церкви в ее движении, в ее работе с людьми, в привлечении к христианским ценностям, воцерковлении, катехизации. То есть, ну, как бы это, это наш интерес, это наши уставные задачи.
Учасники конференції заслухали тематичні доповіді та переглянули відеоматеріали. Духовно-освітній форум у Ковелі відбувся за сприяння єпархіального відділу апологетичного центру святого Іоанна Златоуста та міської громадської молодіжної організації «Фома».